Всім привіт! До Дня Національної гвардії України відбувся масштабний турнір з міні-футболу, в якому взяли участь десять команд, які представляють сили оборони. Матчі відбувались на стадіоні «Динамо», а також на навчально-тренувальній базі «Чорноморець» в Отраді. Команди представляли Національну гвардію України, Збройні сили України, а також прикордонну службу. Дивимось.
Шановні учасники, я дякую за те, що ви зголосилися в такий знаменний для нас день, День Національної гвардії України, день створення її. Наша боротьба за незалежність, за самостійність в, з цим ворогом, наша єдність сьогодні доведе про те, що ми сильні. Сильні духом, сильні і незламні, як справжні українці. Завдяки тому, що сьогодні Національна гвардія разом з силами оборони бореться, ми сьогодні маємо право провести цей турнір. Я хотів би хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих і тих, хто сьогодні поліг в боротьбі за незалежність України.
Дозвольте привітати всіх з дев'ятою річницею з дня створення Національної гвардії України. Сьогодні ми проводимо спортивне свято і дуже пишаємось, що велика кількість команд із Сил оборони приєдналися до нашого свята. Ми в Національній гвардії завжди розвиваємо спорт, любимо футбол. У нас мається своя футбольна команда, де ми приймаємо, з якою ми приймаємо участь в усіх змаганнях щодо футболу і в подальшому будемо розвивати спорт.
Мені дуже приємно від лиця Одеської обласної футбольної асоціації привітати вас з цим святом, з дев'ятою річницею та з початком турніру. Дуже, дуже приємно Мені відзначити е, командира Краснопольського е, В'ячеслава е, з важливим кроком, е, це участь у аматорських змаганнях під егідою Асоціації аматорського футболу України. Е, хо- Хочу побажати прагнення до перемог та командного духу.
Хлопці, вітаю вас з відкриттям цього турніру. Бажаю, хай переможе найкраще. Щоб на вашому турнірі були тільки позитивні емоції. Слава Україні!
Дорогие друзья, я хочу выразить благодарность вам и всем вооруженным силам, которые в это тяжелое время делают <clears throat> свою работу добросовестно и честно. Вокруг вас объединилась вся страна и стала на защиту нашего Отечества. Спасибо вам и низкий поклон за то, что вы делаете. От всех ветеранов футбола хочу вас поприветствовать. И мы счастливы присутствовать на открытии этого турнира. Спасибо вам. Это вы даете возможность проводить вот такие турниры. Значит, мы <clears throat> еще живы, и победа будет за нами.
Защитников надо все время поддерживать. Я вместе с ними и желаю э, нашей армии победы.
Сонце, яке могло не зійти, але знову яскраво світить над Україною. Весна, яка, здавалось, не настане. Але життя триває, його виборюють найкращі та найсильніші герої, які назавжди в наших серцях. Багато хто вже не повернеться додому. Багато хто повернувся, щоб жити далі після поранення. Багато хто досі на нулі. Ми битимемось до кінця, до перемоги. Ми одна команда. Повернемо до життя наших побратимів. Підтримуємо один одного. Не забудемо про родини загиблих. Разом б'ємось, разом допомагаємо, разом святкуємо перемогу. Футбольний клуб «Південна Пальміра». Національна гвардія України.
Заходів?
Видно, що турнір організований з підготовкою. Організатори підійшли відповідально до цього. Всі зібрані команд, дуже багато учасників. На полі обстановка напружена до останньої хвилини, до останньої секунди. Всі борються за перемогу, всі хочуть вийти переможцем. Нам першу гру, на жаль, не вдалося, декілька своїх помилок. Але в загальному все добре, боремося до, до кінця і разом до перемоги.
Наскільки спорт важливий для військових, щоб завжди бути бадьорим, щоб завжди себе тримати в формі фізичної, це у службі теж допомагає?
Так, так, звичайно, регулярне займання спортом допомагає як не тільки в службі, так і в повсякденному житті, а особливо в службі, коли ти маєш хорошу фізичну підготовку.
Що, що Як ви груповий етап, які емоції?
Дел, делаем историю. Хорош. Команды хорошие.
Всіх вітаємо зі святом. Все саме найкращого, перемоги. Слава Україні!
Героям слава! А ваша команда, як ви тренуєтесь взагалі? Як граєте десь?
Так, Звичайно, звичайно. Тренування проходять, командування наше хорошо забезпечує. Все.
Ви представляєте Збройні Сили України?
Так, точно.
Отличные, бомба просто. Просто только мокрый стадион, а так все отлично.
А як рівень команд взагалі?
Всі, всі дружні.
Ось. Хто більше всіх поки що сподобався по силі?
Да всі, все одинаковые, играем спокойно, все, все нравится.
Наскільки важливо спорт для військових, це як морально-психологічна підтримка?
Ну, честно, даже не знаю. Думаю, все должны быть дружно. Главное не победа, а участие, все. Все, что я могу сказать вам.
Як, як взагалі матч?
Отлично. Ты же знаешь, не подходи.
Прибули по запрошенню нашої дружньої служби Національної гвардії. З радістю розділюємо їхнє свято на цьому спортивному майданчику.
Що скажете про рівень команд взагалі, про наскільки спорт потрібен в військах?
Взагалі, Взагалі рівень, рівень змагань досить високий. Ми всі були зв'язані з футболом, і це нічим не уступає іншим змаганням, більш на високих рівнях, що рахується. Це досить, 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 досить сильні змагання. Команди сильні, напруженість, конкурентність, все, що має бути.
Гра чудова, вообще турнір чудовий. Підтримуємо З С У. Всі війна війною, але повинен бути спорт, повинна моральна підтримка бути кожного. Так що за перемогу. Наша команда, скажімо так, ну, рік. Рік як створилася. Ну, так, колектив.
Десь граєте на аматорському рівні чи ні?
Подільський, ми Подільський граємо на рівні, так, по є якась можливість, виїжджаємо на такий турнір.
Організація е, турніру дуже на високому рівні. Е, вибрали два поля, щоб швидше провести у вихідний день, що є зручно. Гарна, висока якість підготовки команд на даному турнірі. Дуже дякуємо за проведення. Потрібно, виграємо війну, будемо чаще проводити такі турніри. Слава Україні! Дякую.
Наскільки спорт допомагає ось силам оборони ставати сильнішими?
Вона, ви розумієте, спорт, він е, Ми, ми не вороги, ми тут друзі, ми колеги, ми робимо одну справу. Є емоції, які потрібно, позитивні емоції потрібно тут отримувати. Але навіть, навіть в такий тяжкий час.
А про свою команду ви часто граєте десь в якихось турнірах поліції?
Так, команда поліція Одещини була складена не так давно, але отримуємо результати, враження від гри, знаходимо час від роботи, виконуємо свої обов'язки, звісно. І знаходимо час для гри. Дякуємо директору команди, тренеру.
Е, Всі команди достатньо рівні і е, високий рівень футболу показують. Навіть здивований трішки. Але ми виконали завдання, вийшли в фінальну стадію і будемо боротися за медалі вищого гатунку.
Допомогли трішки команді, так, Південного територіального управління.
Ну, яке було завдання керівництва, так і грали. Завдання було вигравати в кожній грі.
Угу.
На жаль, не завжди це виходить, але завдання виконано, мінімум.
Які ще там колективи можна відзначити, хто вийшов в півфінал?
Дуже серйозна команда Очаків В М С. Дуже серйозна команда. Більшість гравців в минулому професійні футболісти, і знаю особисто їх. Ну, і цікаве буде.
Може, кілька прізвищ так назвати?
Так, Роман Мізернюк, мій вихованець. Один з хлопців, інших там вже не пам'ятаю я їх, але з, з багатьма знайомий. Дуже, дуже непогана команда. Фінали будуть достатньо серйозні.
Вже не перший раз беремо участь у подібних турнірах, але з кожним роком рівень команд стає все класніше, вищий, і дуже приємно брати участь в таких турнірах.
Ваша команда. Розкажіть про свою команду, як давно ось розвиваєте спорт в частині, в підрозділі?
Ну, дивіться, да, значить, у дві тисячі чотирнадцятому році після анексії Криму ми перебралися сюди, в місто Одеса, і тут почали згуртовувати новий футбольний колектив, бо більшість людей залишилась там. От. І е, от з чотирнадцятого року от таким, такою працею якби набули таку команду. Команда, до речі, є трьохразовим чемпіоном Збройних сил України. От.
Команда В М С називається.
В М С, да, військово-морські сили, да.
Наскільки спорт допомагає ось військовим, як вважаєте, щоб бути бадьорими, сильними?
Ну, під час війни е, ми зрозуміли, що фізична підготовка от, є невід'ємною частиною бойової підготовки, рятує життя людям на полі бою. От, тому спорт – це наше повсякдення.
Сьогодні у фіналі зустрінуться Південна Пальміра ен ге у в бордовій формі. Ця команда проти команди В М С.
Драгонботів і Павло Брайчук робить рахунок один нуль. І ще один гол. Не ворота, але треба не пропускати суперників. І ось зараз один м'яч. Відіграли в, саме в другому таймі. Це гол. Це гол Артем Кокотяк. Дякуємо, хлопці, з перемогою. Як враження взагалі, турнір, перемога. Що скажете? Нарешті чемпіони.
Чемпионы по любви. Только позитивные эмоции, только позитив.
Ну, дійсно, заслужено такий важкий турнір.
Хорошая, хорошая команда. Ну, счет на табло.
А взагалі рівень всіх команд.
Не, рівень э, просто супер, просто все четко.
С победой, с праздником эн гэ у хочу поздравить.
Що можеш побажати взагалі в це свято всім командам, учасникам, всім?
Скорейшей, скорейшей победы. Это главное. Здоровья всем и скорейшей победы.
Кеп вернувся, Кеп. Сразу кубок. Да, от авторитет.
Жора.
Без коментарів. Перше місце.
Щиро бажаємо кожному військовослужбовцю та всім членам ваших родин подальших успіхів у благородному служінні батьківщині, міцного здоров'я, довголіття, особистого та сімейного щастя, благополуччя, віри в краще майбутнє. Нехай любов до рідного краю та людська вдячність надають вам наснаги у нелегкій і відповідальній справі служіння українському народу. З повагою, весь особовий склад військової частини А п'ятнадцять тридцять шість та від командира військової частини А п'ятнадцять тридцять шість.
Наша головна перемога ще впереді.
Друзі, і за друге місце в малому кубку ми запрошуємо футбольний клуб «Зелені берети», місто Подільськ.
А під завершення турніру хотіли би подякувати начальнику фізичної підготовки та спорту військової частини тридцять дванадцять майору Сергію Білоусу за вагомий внесок у розвиток фізичної культури та спорту, пропагування здорового способу життя серед особового складу другого прикордонного загону Державної прикордонної служби України. Начальник другого прикордонного загону полковник Олег Чечановський.
Це перемога у нас одна і саме головна. Разом до перемоги. Слава Національній гвардії України, слава Збройним силам України, слава Україні! Головне, щоб був дух. Вітаю вас.
Бронзові нагороди отримує команда Південне Одеське територіальне управління Національної гвардії України. Ми запрошуємо команду, яка виграла сьогодні срібні нагороди турніру до Дня Національної гвардії України. Команда В М С України! І команда сьогодні заслужила золоті нагороди. Це футбольний клуб Південна Пальміра Ен Ге У! Вітаємо! Отже, кращим бомбардиром турніру став гравець. Ну, сьогодні безліч голів від цього гравця ми побачили. Дивовижний голеадор. Давайте привітаємо гравець команди В М С Дмитро Криворукий! Правильно фамілія? Дякуємо, дякуємо. Кращий воротар турніру. Ну, сьогодні як справжня пантера, як тігр сьогодні стояв. Зустрічаємо Сергій!
І кращим гравцем турніру став футболіст, який теж претендував на кращого бомбардира, але він там кілька голів не вистачило, але все ж таки він зробив важливий внесок в команду. Микола Ля! Турнір був дивовижний. Дощ, він додає дійсно емоцій. Ми всі бачили, як команда Південна Пальміра ен ге у перемогла в фіналі. Вони заслужили цю перемогу. Підписуйтесь на Південну Пальміру і вболіваємо за Україну разом.